Добрий день, розумнички! Сьогодні до мене приходив листоноша. Поглянемо, що він приніс. Це ж квитки. Квитки на веселу циркову виставу. А ви любите цирк? Перед нами у цирку виступає безліч тварин, які показують веселі та цікаві номери. Нумо поглянемо на сьогоднішню програму. Першою виступала мавпа, наступний номер був кішки, потім собаки, потім віслюка, а ось і тигр. Наступним виступав кінь, далі ведмідь, а останнім слон. Дітки, ну ми порахуємо, а скільки всього тварин у цирку? 8. Полічіть тварин від маленької до великої. А зараз спробуйте навпаки, від великої до маленької. А хто виступав першим? А хто ж останнім? Добре, молодці. Хто виступав за собакою? Яким за порядком був віслюк? Дітки, а ну ми поглянемо та пригадаємо, які з тварин в цирку дикі. А які свійські? Скільки ви бачите диких тварин? А скільки свійських? Яких тварин більше? Їх порівну. А зараз ми побачимо номер фокусника. Погляньте, що ж він достане зі свого капелюха. Кого дістав з капелюха фокусник? Зайчиків. А скільки ж зайчиків він дістав? 6. Скільки ще зайчиків вистрибнуло з капелюха? 1. Скільки всього стало зайчиків? 7. А як ми отримали число 7? Було 6 зайчиків, додали одного. Тож ми до 6 додали 1 і отримали число 7.
Погляньте, а що ж змінилося? Скільки ви бачите зайчиків? 8. А як утворилося число 8? Було 7 зайчиків. Прийшов ще один, і їх стало 8. Тож до 7 додали 1 і стало 8. Тож, дітки, як утворюється кожне наступне число в ряді чисел? До попереднього числа додається число 1. А хто ж у нас виступає наступний? Погляньте, це жонглер. Дітки, а скільки ж м'ячиків у жонглера? Порахуйте. Їх 8. Подивіться, жонглер взяв ще один м'ячик. Скільки ж тепер м'ячиків в нього? 9. А як утворилося число 9? До 8 додали 1. Дітки, число 9 позначається цифрою 9. Ось як вона виглядає. Обведіть цифру 9 пальчиком. Поки ми спостерігали за виступом жонглера, фокусник грався з гусеницями та всіх їх попереплутував. Дітки, погляньте, як ви гадаєте, скільки тут гусениць? За кількістю голів ми можемо сказати, що гусениць 5. Дітки, з'єднайте кружечки так, щоб у кожної гусениці стало по 9 частинок. Я буду чекати на ваші відповіді. А зараз настав час для останнього виступу. Це клоун Джо з його розумним мавпеням. Мавпенятко збудувало ось такий будиночок. Дітки, а скільки паличок йому знадобилось? 8. А скільки ж кімнат у цьому будиночку? Одна. Дітки, нумо допоможемо мавпенятку зробити дві кімнати. Візьміть іще одну паличку, покладіть її так, щоб у будиночку стало дві кімнати. Скільки всього паличок нам знадобиться? Буду чекати на ваші відповіді. Дітки, а де ж ви сьогодні побували? А про яке нове число ви сьогодні дізналися? Виступ якого артиста вам сподобався найбільше? До нових зустрічей!
Цирк!